Субсидія – це державна допомога сім'ям, яка призначається за наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги у межах норм споживання з урахуванням пільг і обсягом обов'язкового відсотку платежу, який становить 15% середньомісячного сукупного доходу сім'ї для сімей, до складу яких входять працездатні громадяни, та 10% для сімей, які складаються тільки з непрацездатних громадян. Для призначення субсидії громадянин, особа якого посвідчується паспортом, подає до управління праці та соцзахисту населення довідки про доходи кожної працездатної особи, зареєстрованої у житловому приміщенні, та заповнює заяву і декларацію про доходи і майновий стан осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні. Громадянин несе відповідальність за надані відомості про доходи, майно, що вплинули або могли вплинути на встановлення права на призначення субсидії та на визначення її розміру.
Хочу нагадати телеглядачам про те, що Управління праці і соціального захисту населення мусить припиняти надання субсидії, якщо споживач не оплачує своєї обов'язкової частки. Тоді за поданням комунальних організацій ми зупиняємо субсидію. І субсидія може бути поновлена лише у випадку, якщо споживач погасив всю заборгованість, яка створилася на час користування субсидією. Дотепер ми цю норму не дуже активно використовували. Проте недавно ми провели нараду з керівниками житлово-комунальних організацій міста, і надалі вони нам щомісячно будуть подавати таку інформацію. Тобто я дуже прошу споживачів, особливо тих, хто користується субсидією, сплачувати свою обов'язкову частку, яка є в них відмічена в їхніх повідомленнях про надання субсидій. І ще одна така приємна новина. Тобто воно і не новина, тому що ця норма і діяла, але в нас давно вже не було зміни ціни тарифів на комунальні послуги. А зараз, оскільки в січні змінилася ціна на воду, то ми маємо право надавати субсидію на 3 місяці назад від часу зміни ціни тарифів. Склалися так обставини, що в січні і лютому людина не змогла звернутися за призначенням субсидії, то навіть у березні, якщо ви звернетеся до нас, то ми вам субсидію призначимо із січня.
Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначається на 6 місяців, а на оплату природного газу, що споживається на індивідуальне опалення, на опалювальний період, починаючи з місяця звернення за її призначенням. Якщо у житловому приміщенні зареєстровані та проживають тільки пенсіонери, які не працюють, та інші непрацездатні громадяни, інваліди, джерелом існування яких є лише пенсія та інші соціальні виплати, субсидія призначається на 12 місяців. По закінченні терміну отримання субсидії громадяни повинні підтвердити право на призначення субсидії на наступний період. Для цього необхідно подати до управління праці та соцзахисту населення довідки про доходи зареєстрованих працездатних громадян та заповнити заяву і декларацію про доходи і майновий стан. На даний час в управлінні праці та соцзахисту населення прийом громадян здійснюється по запису, що значно полегшує умови прийому документів. А для попереднього запису на прийом можна зателефонувати за номером 521 55.